Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Про нові заяви Дональда Трампа поговоримо, про те, яку ж угоду все ж таки ми будемо підписувати, і чи будемо, і чи відбудеться зустріч президентів, президента Сполучених Штатів та президента України, яку принаймні нібито анонсував Трамп. Про це будемо говорити з нашим гостем. Валерій Клочок. Пане Валерію, я вас вітаю, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, ще раз вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, давайте зараз поговоримо про ось цю угоду, про надра. Трамп заявив, що нібито вона вже майже готова, <clears throat> і президент України Володимир Зеленський погодив із Білим домом проєкт цієї угоди про видобуток корисних копалин. Писала також західні медіа писали про те, що нібито це взагалі інший варіант угоди і там немає аж таких вимог до України. Але багато аналітиків пишуть про те, що насправді ця угода наразі ні про що. Тобто підписуємо, щоби просто підписати. І ось тут тоді важливо, якщо це так, то цю угоду Трамп буде використовувати для того, щоб показати в першу чергу американцям, що, мовляв, ми все ж таки щось підписуємо, не даємо нічого українцям безкоштовно. Чи для чого йому ця угода?
Ну, по-перше, ми не бачили достеменно тексту цієї угоди. Це по-перше. А по-друге, я не називав би це угодою. Це буде наш меморандум про намір укласти міжурядову угоду на рівні ратифікації парламентами обох країн, яка буде мати силу закону.
Угу.
Ну, принаймні, я такий бачу зараз алгоритм, і от саме рамковість цієї, ну, угоди меморандуму, назвемо його через риску, я буду називати все-таки меморандумом, і стала предметом широкої дискусії, тому що там будуть основні принципи. Ну, наприклад, фонд, хто його контролює, хто його наповнює, в яких долях, як ці долі розподіляються, з чого конкретно воно туди фінансується і так далі. А далі буде готуватися угода, де буде прописано предметно, по пунктах. Наприклад, стільки-то портів, залучених до цього проекту, будуть інвестувати гроші у цей фонд, перераховувати в таких-то об'ємах. Далі, в цій угоді чітко, наприклад, зазначено, що дохідність бюджету України забезпечується тими видатками, тими доходами, які були раніше, і це ніяким чином не поширюється на цю угоду. Це важливий момент. Це принцип. Тобто принципи, які зараз погоджені на рівні <clears throat> двох країн, і я вважаю це дуже позитивним, нормальним кроком для України. Говорити про те, що це порожня робота, я не стану, тому що в будь-якому випадку нагадую всім, як ми активно говорили до початку широкомасштабного вторгнення впродовж багатьох років на різних майданчиках, я і мої колеги, і журналісти, про необхідність залучення в Україну іноземних західних грошей Для того, щоб Захід тут за них, ну, хвилювався, як мінімум. Бо ми весь час хвилювалися в Україні за російські гроші, яких в Україні було просто, ну, сила селенна. Це десятки, а то й сотні мільярдів доларів. Ну, чого лише вартує, наприклад, Сбербанк Росії, який був ледь не на кожному кутку у столиці і в інших містах України, з яким активно працював український бізнес. І таких прикладів чимало. І російських бізнесменів тут було багато. Це казали, це нормально, тоді ніхто нічого не, ніяка колонія не означала. А зараз несеться ця колонія, колонія, колонія. Єдине, що я вважаю, ну, не дуже, скажімо так, вдалим розрахунком включити в цей меморандум гарантії безпеки для України, саме що стосується військових гарантій з боку Сполучених Штатів Америки, на чому наполягав президент. І зараз це, ну, виглядає як нібито зрада. Я не бачу в цьому зради, я просто, ну, вбачаю в цьому очікуваний наслідок такого прагнення. Трамп на це ніколи не піде, і Трамп не буде виступати гарантом безпеки для України, оскільки він чітко заявив, що в період виборчої кампанії гарантом України має бути Європа і сама Україна. Європа має бути гарантом безпеки своєї. Тому що, ну, врешті-решт, ну, рахуйте, з 45-го року, після закінчення Другої світової війни, американці були гарантом безпеки Європи. Це мало коли закінчитися. Я, ну, давайте все-таки знову ж поточню, точно не відкриваю нікому Америку. Ну, чому Америка буде дбати про Європу про безпеку іншої країни? Так само, як нині несеться зараз про фінансування за програмами USAID, там судові позови і так далі, хто щось переглядає, не переглядає. Кожна країна повинна дбати про свою власну самостійність у питаннях покриття видатків на різні програми. А враховуючи те, що, ну, от Україна довгий тривалий час, досить тривалий час сиділа, вибачте, на підсосі американської допомоги, це зіграло з нами злий жарт. І, на жаль, не спонукало нас все ж таки ухвалити якісь рішення на рівні законодавчому, щоб ефективно розвивати економіку, наповнювати бюджет і забезпечувати всі соціальні видатки. Тому, друзі, це дуже і дуже важливо для розуміння того, що ми виходимо зараз на предметні розмови із Сполученими Штатами Америки в реаліях в тих, яких ми нині опинилися. А саме, ми працюємо не з класичною Америкою часів там до Трампа, а з Америкою часів Трампа, яка зараз, ну, скажімо так, покрита максимальна більшість Америки трампізмом. Трампа своє бачення зовнішніх державних процесів. Вони є такими, очікувати зміни його позицій не варто. На превеликий жаль, Трамп не є проукраїнським, він є проамериканським, але ми чомусь в певний момент часу вирішили для себе, що, ну, от Байден проукраїнський там президент, або там Обама проукраїнський президент, чи ще хтось, та ні. Ну, ми мусимо розуміти, що кожен президент буде президентом своєї держави.
Звісно, можна було б зараз сказати, що все ж таки американці були зацікавлені вкладати гроші, наприклад, в Європу поствоєнну для того, щоб там, ну, підтримувати демократію і так далі. Ну так, у нас, наприклад, працюють активно в Україні і німецькі програми, фінансуються з німецького уряду. Таке є, але треба, ну, врешті-решт, ставати дорослішими, і Європі в тому числі. Я сподіваюся, я вірю в те, що та криза, яку створив Трамп на сьогоднішній день, вона багато що змінить на позитив в Україні і Європі, але, звісно, ну, це буде непросто. Я не готовий сказати, що це буде дуже великою ціною для українців, маю на увазі там життями і так далі, тому подібне, але просто хочу порівняти, що попередні 3 роки, за часів, коли овальний кабінет очолювали демократи, ми не здобули суттєвої переваги на полі бою, хоча ми мали унікальний шанс вибити росіян з території України. 22-й рік. Просто унікальний. Ми звільнили величезну територію від російських окупаційних військ і просто-напросто зволікання з допомогою американців, відсутність достатньої допомоги з боку європейців. Згадайте, скільки ми вкатували Шольца, поки він почав нам надавати допомогу, скільки ми вкатували інших європейців, поки вони нам почали надавати допомогу. Одні поляки зорієнтували швиденько, стару техніку скинули в Україні, натомість отримали кредити, не кредити, а компенсацію фінансову з бюджету Європейського Союзу, закупили собі нове озброєння, розумієте? Тому, ну, треба бути все ж таки реалістами в цій ситуації. І я не вважаю, що у нас щось втрачено. Ні. У нас унікальна можливість сьогодні справді вижити за допомогою Америки, але не безкоштовно, на жаль. Розумієте, але ніхто не сказав, що я закінчую, але ніхто не каже про те, що ми не отримуємо компенсації за збитки, які нанесла Росія.
Пане Валерію.
Це питання на порядку денному.
Угу. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а ось те, як Трамп запросив президента України Володимира Зеленського, та ми розуміємо, що це зараз Америка Трампа і нам з нею треба працювати, але тим не менше ми повинні, мені здається, працювати і з республіканцями, і з демократами в тому числі. Це так, ремарка. Те, як Трамп запросив президента України, мовляв, ну якщо він захоче, то він приїде. Як ви все ж таки вважаєте, відбудеться ця зустріч чи не відбудеться? І наскільки важливою вона зараз є для Трампа?
Ну, ви знаєте, я коли читав це повідомлення коментарів, мені було трішки дико. Ну, скажу так, як є.
Угу.
Але ми перед початком з вами фактично цього запису провели дуже коротку, але змістовну бесіду. Я зараз повторю про не предмет нашої розмови, а принцип, про що ми говорили.
Так, давайте.
Ми маємо працювати із тим, що є. От на сьогоднішній день іншого президента США немає.
Угу.
Коли Макрона на ганку зустрічала помічниця Марко Рубіо, я був трішки, ну, подивований. Але враховуючи те, що я читав про Трампа ще там кілька років тому, як він себе поводив в овальному кабінеті, в Білому домі загалом за часів, коли був 45-м президентом, ну хто вирішив, що він зміниться? Ну послухайте. Але він став ще зухвалішим. Він фактично як вчинив із Макроном? Біжіть, зустріньте, підіть, зустріньте, там нібито до мене Макрон приїхав, хай заходить.
Ну, я перепрошую, це порушення всіх дипломатичних норм спілкування зі своїми колегами з Європи. А подивіться, 1,5 години Дуда чекав Трампа десь на полях зібрання. Там було зібрання консервативних політичних дій в США. І лише 10 хвилин він з ним спілкувався, але всі до нього біжать. Трамп розуміє свою велич. Трамп поводить себе зверхньо, так як він поводив себе завжди. Трамп справді сьогодні очолює найбільшу країну світу, найбільш потужну в економічному і військовому плані. Він почуває себе царем світу. І інші лідери країн це розуміють і відповідним чином діють. І те, що він сказав, ну я чув, що там хоче Зеленський, нехай приїжджає. Це дуже непривабливо, але іншого Трампа не буде, ще раз наголошу. Це дуже сильно принижує не лише Україну, а весь світ. <clears throat> Тому що Трамп спілкується з Путіним, Сі, Кім Чен Іном, з диктаторами сильними. Він поважає силу, більш нічого. Він не поважає демократію, він її не сповідує, він її не цінує, він не буде її пропагувати, він поважає силу. Але ми найближчі 4 роки іншого президента США не матимемо. Якщо у нас є можливість зараз налагодити з ним зв'язок, підписати угоду, яка нам не зашкодить, а швидше допоможе, треба це робити. Ну от реально треба це робити. Зберігати максимально своє обличчя, це буде непросто. Я не виключаю, що Трамп і Зеленського не буде зустрічати, так як Макрона, от реально не виключаю. Це також буде примітно. Але в даній ситуації це не найбільша катастрофа, яка Україні загрожує. Нам треба робити своє, ставати сильнішим, ставати самостійнішим. І в нас є унікальний шанс зараз створити союз із Європою. Новий, абсолютно новий якісний політичний союз. Ну, Мерц просто відкриває для цього двері, новий канцлер Німеччини. Давайте цим користатися. Тому ми можемо скільки завгодно там хейтити Трампа, але Трамп від цього іншим не стане. Але ми можемо отримати від цього вигоду, від співпраці з Трампом.
Ну от, власне, про цей союз ми ж теж з вами не на одному ефірі, не на одному каналі говорили про те, що його треба створювати. І от кожна криза – це якраз шанс для того, щоб з'явилося щось нове, або шанс для відродження. Та це завжди шанс.
Так.
Хотілося б, звичайно, щоб ми це не використали. Я хочу ще проговорити такі, ну це не вже не зустріч та Макрона з Трампом, напевно, певні відголоски.
Угу.
Макрон заявив, що зараз є вагома причина для того, щоб відновлювати контакти і вести переговори з кремлівською цвіллю Путіним. Він таку заяву зробив у Вашингтоні, мовляв, я припинив з ним говорити, коли побачив Бучу, коли побачив, як поводить себе терористична федерація, але зараз нібито вже ж є досвід перемовин з цією кремлівською цвіллю, тому треба з ним говорити. От як ви вважаєте, пане Валерію, чому Макрон це заявив? Тому що він десь хоче так само тримати руку на пульсі і показати і силу Європи, показати себе сильним лідером і водночас десь проконтролювати, можливо, Трампа, а що він буде говорити з Путіним?
Про що він буде говорити з Путіним? Трамп?
Ну просто дивіться, ми ж бачили прес-конференцію Трампа і Макрона, коли Макрон його десь тут на колінко руку поклав, тут сказав, ні, це неправда, ні, ми цього не робимо. Тобто він десь його заперечив. Знаєте, було, ну мені принаймні здавалося, що він десь його контролює. І зараз, якщо говорити про ці перемовини, можливо, він також хоче десь контролювати Трампа, щоб, мовляв, щось не вийшло там поза увагу.
Ну, дивіться, ми чомусь зараз собі намагаємося намалювати таку картину, що Трамп до когось буде дослухатися. Я повторю те, що я говорив. Ну, в мене, на жаль, думка не змінюється. Чому кажу на жаль? Тому що на Трампа повпливати неможливо. От ми давайте зараз оце усвідомимо. Трампа можна використати, якщо у нас збігаються інтереси. Інтерес щодо грошей у нас збігся. Трамп хоче зробити на Україні, він хоче зробити на Росії, він хоче зробити на тих, на тих, на тих. Трамп – це про гроші, але в рамках міждержавних відносин. У нього проекти, проджекти бізнесові, давайте побудуємо тут рив'єру, казино і так далі, закінчились. Йому це не цікаво. Він будує абсолютно іншу собі історію. Він, по-перше, хоче збудувати багату Америку, тому що в Америці економічних проблем справді дуже багато. У нього своя модель, як то оце він це бачить. Успішна, неуспішна, це питання зараз не важливе. І він хоче справді для цього припинити війни, неважливо в який спосіб. Але йому важливо зараз стабільність для відновлення інших торгово-економічних логістичних зв'язків. Він же не може почати працювати з Росією, тому що йде війна Росії проти України. А йому треба це припинити. Це йому заважає, йому заважають санкції. Як би там не було, йому треба пояснити світу, чому він санкції скасовує. Він скаже, дивіться, припинилася війна, я санкції скасовую. Тим паче цього ж хоче Європа. Європа просто прагне скасування санкцій, відновлення співпраці з Росією. Інтереси Європи збігаються? Збігаються. Абсолютно очевидно. Про Макрона. Макрон, Мерц, Стармер, вони не зможуть зараз, от на даному етапі, в один момент стати максимально самостійними для того, щоб залишитися один на один з російською агресією, потенційною небезпекою, яка є на Європу. Без США. Ну, от просто не можуть. Тому що вони ніколи до цього не готувалися. Вони завжди сиділи рівненько на попі, тому що американці їх прикривали. Парасолька ядерна. От буквально сьогодні стало відомо про те, що 44,6% поляків вкрай бояться, якщо американці заберуть свої війська з Польщі. А нещодавно от Туск сказав, ми готові прийняти всіх поляків, ой, перепрошую, всіх американських військ, американські війська Європи, забрати відносини німецько-американські у німців, нехай вони тут всі базуються у нас.
Ну, це ж чи не посил Трампу, що дивіться, ну ми без тебе ніяк. Ну так само, як і Макрон. В іншому випадку розцінити, як, ну, оцінювати позицію Макрона під час його зустрічі як якусь дуже рівну, я не стану. Я не випадково говорив, що Макрон погодився на таку зустріч з Трампом. Він фактично погодився. Якби він вважав себе абсолютно рівним по силі, економічній, військовій Трампу, він би просто-напросто не вийшов без машини, тому що Трамп його з автомобіля, Трамп його не зустрічав. Це ненормальна історія, це не аеропорт, де ти прилетів і там тебе може зустрічати якась там умовна делегація, представник, а потім тебе повезли. Ну, це все-таки міждержавний рівень. Тому, коли ми чуємо, що там Макрон якось повпливав на Трампа, ну давайте не будувати собі ілюзій. Макрон не може повпливати на Трампа, Стармер не може повпливати на Трампа, ніхто не може сьогодні повпливати на Трампа. На Трампа впливають найсильніші цього світу у військовому плані – диктатори. Це ті, в кого є ядерна зброя, ті, хто готовий протистояти в прямому сенсі слова Трампу. І він з ними домовляється.
Пане Валерію, заради справедливості, але Макрон також сказав про те, що може розгорнути ядерну парасольку над Європою.
Так, послухайте, хто йому заважав це зробити раніше? Я можу те, я можу це.
Угу.
Та він казав, я можу вести війська в Україну ще в 24-му році. Чого ж він не ввів?
Угу.
Хто йому заважав? Це міг би зробити, він міг наполягати. Але коли півень не клюнув по голові їх усіх, європейців, а цей півень – це Трамп. Я зараз як алегорію, українська приказка. Вони навіть пальцем не поворухнули. А зараз їздять до Трампа і просять, ви ж нам забезпечте підтримку миротворчої місії. Ну, Трамп сказав, я не проти, це вся підтримка. Робіть те, що треба вам для вашої ж безпеки. Тому, коли ми звинувачуємо в чомусь Трампа, давайте подивимося, що робиться у нас. Наші закиди на адресу Трампа справедливі, але що ми самі зробили, я зараз і про європейців кажу, не лише про Україну, для власної безпеки. Ну, друзі, ну так не буває. У мене є хороший гай, да, товариш, який прийде, мене захистить. Бо можна тут навести просто банальний, знаєте, приклад. На вулиці тим нехорошим хлопцям, які до вас пристають, ми будемо говорити, я зараз позвоню своєму товаришу, він прийде тобі розкаже, що мене чіпати не можна. Поки товариш прийде, то вже дійство закінчиться, а потім шукай. Так само і тут, ти маєш бути готовим до спротиву, ти маєш демонструвати свою силу. До того, до часу, допоки ми це не усвідомимо, допоки європейці це не усвідомлять, ну, вибачте, мені нас, європейців, шкода. Сьогодні є таке усвідомлення, але усвідомлення приходить через загрозу небезпеки, очевидність якої стає все ближче.
І я б сказала, ще вона буде проходити через спротив десь, тому що ми ж бачили, ну, я маю на увазі небажання самого суспільства це сприймати, тому що ми ж бачили з вами і обговорювали цифри, та, скільки, як у разі чого, скільки поляків готові піти добровільно до війська, скільки інших європейців готові піти. До речі, і про аеропорти, і про те, як Європа готується, Польща працює зараз над пристосуванням цивільних аеропортів до військових потреб. Про це вже ведуть переговори щодо модернізації летовищ для оборонних цілей їхнє Міністерство оборони та Міністерство інфраструктури. На деяких аеродромах вже розпочато відповідні роботи. Ось це про що, пане Валерію, як ви вважаєте?
Ну, це про розуміння того, що найближча небезпека зараз до поляків. Найближче. Тому що в них відкритий фронт через Білорусь. Ми ж, ну, ніхто, я сподіваюся, з українців не забув, звідки до нас почалося широкомасштабне вторгнення, не з Росії.
Ми не забули, я уточню, а це означає, що поляки розуміють, що навіть попри заяви, попри зустрічі, попри те, що збираються у Макрона представники Європейського Союзу, потім до Британії їдуть, вони розуміють, що все рівно їм цього не уникнути?
Ну, вони ж, я думаю, бачать, я так розумію, і я, ну, в мене є не просто там розуміння, чітке усвідомлення того, що поляки вивчили гіркий досвід України 22-го року. І вони готуються до війни, щоб її не було. І готуються дуже потужно. Вони навіть не вірять, на жаль, Україні, що ми встоїмо і будують стіну і по кордону з Україною. А кордон з Білоруссю, ну це ж пряме вторгнення, послухайте, це нелогічно було б зараз закрити на це очі, враховуючи те, що Росія воює проти України. Чому пані Фредеріксен так голосно говорила про те, що ми не повинні допустити зупинки війни в Україні, бо тоді війна може початися в Європі? Чому Кая Каллас говорить, що там, ви що, треба допомагати Україні, Україна повинна чинити спротив? Тому що як тільки зупиниться війна в Україні, то наступним об'єктом атаки з боку росіян буде, це не те, що ймовірно, буде саме Європа, одна із країн. Це країни Північної Європи, це Польща. Давайте не забувати, що Польща межує взагалі-то з Калінінградською областю, це територія Росії, в тому числі, це пряма територія Росії. Це Литва із Сувальським коридором. Це все дуже небезпечні речі для Європи, які не захищені. А якщо там не буде американських військ, чому вони в один голос просять, що давайте, щоб там були американські війська? Поляки, принаймні, просять. Балтійці зараз готові створювати військово-політичний блок уже з Україною, вже про це говорять. Навіть Мерц про це говорить. Румуни, звісно, їм поки що не дійшло, у них все дуже добре. Бо навіть і кандидат від влади на посаду президента, і опозиційний кандидат кажуть, ми не будемо відправляти миротворців в Україну. В Румунії все добре. У Румунію гарно оберігають американці, розумієте, навіть туди переміщується військова база американська. У них все окей. Тому абсолютно зараз правильно діють поляки. Я вважаю, що вони роблять це, врахувавши гіркий досвід України. І це так мають робити в кожній країні Європейського Союзу. Ну не чекати, прилетить, не прилетить. Ну так не буває. Я просто нагадаю всім слова, які говорив, не хотілося б мені цього говорити, але скажу, Лукашенко, ми готуємося до війни, щоб її не було. Але це не слова Лукашенка.
Це слова сказані забагато раніше ще до нього. Багато-багато років попереду. Але принцип цього ніхто не скасував. Втім, Лукашенко може готуватися до війни, щоб її розпочати проти Польщі разом із Росією. Тому що зв'язок його дуже тісний. Нині активно зараз Лукашенко намагається вибудувати зв'язки з Трампом, щоб стати менш залежним, бо він розуміє, що його втягнуть, його ніхто питати не буде, його просто перемелють. І всіх білорусів поставлять під штики у команди Путіна і розпочнуть війну проти поляків. Це абсолютно реальний сценарій. Тому, як на мене, поляки роблять все правильно тут.
Тут, знаєте, стосовно Лукашенка, я ось коли читаю вільну білоруську пресу, та вона вся знаходиться за кордоном, і дивлюся, як поводиться Лукашенко, то у мене зараз виникає враження, що насправді Лукашенко зробить все, щоб не брати участь у цій війні, він просто здасть країну і десь поїде собі жити в Китай. Ну, я принаймні дивлюся, що він розглядає такий варіант переїхати, мовляв, все, я не президент, робіть, що хочете, і тоді заходить Росія, і маємо ще один такий вже потужний фронт, але дуже сподіваємося, що все ж таки ось ці кризи, ось ці такі турбулентні моменти зараз, вони нас виведуть на якесь рівне плато, з якого ми взлетимо, і Європа нарешті об'єднається і зрозуміє, що треба бути єдними і, можливо, подумаємо про інші союзи. Пане Валерію, я дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Ви ж пишіть, що ви думаєте, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за цю розмову. Ну і до зустрічі.